У Нововолинській школі номер 4 відкрито народознавчу світлицю. До її створення причетна сім'я місцевого патріота Гната Сторонського. Чимало музейних експонатів привезено з села Ясениця-Сільна Львівської області, звідки бере свій початок родинне коріння Сторонських. Сам Гнат Олексійович стверджує, що її гілка належить до родинної крони Марії Кульчицької, матері Івана Франка.
Гнат Олексійович каже, що мама великого каменяра Марія Кульчицька мешкала по сусідству зі Сторонськими у центрі села. Ця його частина називалася Волєнка і об'єднувала у собі розгалужену родинну крону відомого письменника.
Кобилецькі, Терелецькі, Дединські, Бачинські, Олексовські, Сторонські і Кульчицька. Ось Кульчицька, де походила мама Івана Франка з нашого села. Отака то наша рідня.
Цим знаним родинам колись належали предмети побуту, які увійшли в унікальну колекцію експонатів шкільної народознавчої світлиці. Зібрала їх донька Гната Сторонського, вчителька української мови і літератури четвертої школи Оксана Царук.
Ми зібрали дуже багато експонатів і хотілося б, щоб діти знали, для чого ті експонати предназначалися. Прялка, що були довгі зимові вечори, що українські дівчата збиралися в одній хаті, сиділи, пряли, вишивали, співали українських пісень.
Ці традиції й досі живуть у родині учениці четвертої школи Юлії Шабали.
У нас є така традиція по вечорам збиратися всім і співати народні пісні. Наша улюблена пісня – це «Чорнобривці», можна так сказати, як гімн нашої сім'ї.
Випускниця школи Надія Лисовець на свята залюбки одягає вишитий стрій, який дістався їй у спадок від бабусі. А під час екскурсій у народознавчій світлиці одяг дівчини спонтанно стає частиною музейної колекції.
На мою думку, ця світлиця призначена для того, щоб діти пізнавали свою українську культуру, свою українську історію. Оскільки тут представлені дуже старі експонати, нашим рушникам біля 100 років.
Той куфер подарував моєму дідові його батько, тобто вже прадід. І то така була реліквія, бо зберігали там саме таке саме необхідне, розумієте, що носилося по святах.
Відкриття шкільної світлиці стало одночасно й першим уроком українознавства. Його учасниками стали й діти, і дорослі. Представники старшого покоління ділилися спогадами зі свого босоногого дитинства. Школярі прикрасили захід інсценізаціями з народного побуту, піснями.